Так, у нас варяг. Ми вже світимося. Саме більше цікавить, від кого ми світимося. Скоріше за все, це був якийсь заєць, який появився і втік. Хоча, може, якийсь є ЛТ? Але радар би показав би одразу. Так, в нашому випадку нам потрібно максимально швидко викачати, поки в нас є швидкість. Т Т небагато, але з плюсів варяг доволі живуче Т Т. Так, давай на сороковочку. Там уже сутичка. Якби нам би взяти ще мінки, то все. Можна одразу, хоч і в бій. Міни варяга тут чогось просто вартують. І мін у нас немає. Плохо. Так, поїхали, будемо пробувати зловити мінки. На зеленій сто відсотків хтось є. Валькірія вже третій. Можна на Валькірію вкатити, дійсно. Міни є, супер. Валькірія для нас не є великим конкурентом. Так. І мінками зразу собі піджалися трішки. Так, разова шкода.
Одразу йдемо, пробуємо, забираємо. По швидкості ми дуже повільні. Але з плюсів у нас є броня. І в нас є мінки. <laughs> От параканчик забере, вільно. Все, ти попав. Так, ну що ж. Ми тебе чисто тараном зараз доберемо. Раз ти не хочеш по-доброму. Поїхали. Так, запас міцності чи бронювання? А ліпше брати запас міцності. Тут бронювання чи швидкість обертання. Ось це, звісно, питання. Хоча ця башня. Ліпше би брати було б швидкість обертання. Башня від Іс три все ж таки краще. Так, зверху у нас хтось є. Потрібно їхати дуже обережно. Там пустили дим. Ззаді нас хуракан. Але він четвертого левела. Це не є страшно. Ми регенимо Х П більше, чим він нам наносить. Чисто велика така бочка для можливостей. Варяг четвертий. Було б дуже добре би на нього вкатити. Але по швидкості ми однакові. Хоча, скоріш за все, він поїде на рижий дим. І він так і поїхав. Ну, надіємося, у нас сороковочка тримається постійно, стабільно. Збоку у нас є танчик, Арлекін. Не попадаємо.
Ні, тут потрібно розвертатися, нам потрібно дійсно забирати синю. По ХП ми навіть не встигаємо. Нам потрібно максимальну викачку швидко зробити. Повезло в тому плані, хоча б що на нас не пустили одразу блендер. Але, чесно, по ХП ми дуже швидко регенимося, і за рахунок того, що у нас їх дуже багато, у нас важко в цьому плані бити. Головне правильно викачати останній level. Ну ось він вкатив. І що? Він наніс нам. Навіть чотириста. Це дуже неприємно для такого танчика. І що? Все, тікаєш? Ну ось так би зразу. Так, разова шкода чи гар... двойна гармата. Все ж таки візьмемо двойну гармату. Це буде поцікавіше. Заодно й по чотириста. Арлекін ззаді. Кулеметний. Арбінгер навіть не влазить. Хм. Хоча він нас би міг би забрати, якби захотів.
Там п'ять танків. Ще чотири танки. Нам нема сенсу влазити. Можемо спробувати забрати синю. Да, ми зараз трішки отримаємо дамагу. Але в нас будуть мінки. І з плюсів ми дуже швидко регенимося. Так, мінка прям падає на нас. Так. Шкода, що таран не прийшов. Так, перегорожаємо. Вибиваємо одразу. Мінусів у нас немає мінок. Так, проти нас лишається пташечка, да? <laughs> Хуракан. Ха-ха, повезло нам просто, просто повезло. Нереально просто повезло. Так, хураканчик отримує бонус плюс. Ти ще думаєш, що ти тут самий розумний? Тримай.